Мені випала велика честь представити побажання Філарета нагородити медаллю Еліас Валентину Володимиру. А медаль ця за жертвеність і любов до України. Це я вважаю, що велика честь і історичний день для нашої організації, тому що це велика довіра від Філарета. Філарет служив Богу більше сімдесяти років і саме почесним філаретом людства. Тому я вважаю, що такі нагороди це мають велику честь і, і ті люди, що мають велику заслугу. Вручається вам.
Дякую. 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 Бачите, отаку на мій день народження, от, бачите, отаку гарну медаль я отримала від його святості, від великого духовного лідера, від громадського діяча, від державника, від нашого духовного лідера, святішого Філарета, патріарха самостійної української держави України. Дорогой.
So Mister Radchenko is actually uh, providing this medal to Valentina Elias uh, from uh, our uh, spiritual leader, Patriarch Filaret. And this medal is for her, uh, uh, is for her uh, everything that she's done for the Ukrainian uh, government and for Ukrainian um, nation. And she, so she's uh, thanking uh, Filaret for everything that has been done, and also Mister Radchenko, who is uh, has provided this service to her.
Щира вдячність, бажанням здоров'я, довголіття, многі літа нашому патріарху і низький уклін за ту роботу, яку він сьогодні, коли я на інтерв'ю запитувала, хто ви, ви церковний діяч, ви державний діяч, кому ви найбільше служите? Людям, українському народу, державі чи Богу? А він сказав, що він не може відділити Бога від людей. І він сказав, що Бог – це совість. І я завжди, він для мене став, ну, як великим шоком в хорошому такому смислі і дуже простим поясненням. Тому ми, воїни світла, наша е, команда, ми кожну неділю з часу до двох молимося разом, де б ми не були, а ми читаємо молитви і за його здоров'я, його святості великого патріарха нашої держави.
So Valentina is also thanking Patriarch Filaret for everything that she has he's done for the Ukrainian people, and uh, she's saying that he was the one that, uh, when interviewed, said that God is consciousness, and so she is uh, this simple explanation gives her all of the um, gives her all of the inspiration to uh, go on and uh, being uh, and helping the Ukrainian people.
Патріарх від нас теж, від громадянського суспільства, нагороджений жіночого руху праведником, був об'явлений в двадцять четвертому році. Один з двох у нас Журавель і патріарх Філарет, от, від нашої організації «Праведником України». І цього року в серпні місяці отримав вручено орден, наш орден за мир та свободи самостійної української держави України, вручено Філарету як першому, хто отримав цей орден в Україні.
And also she's mentioning that uh, Filaret was the one who had uh, an award from the uh, women's uh, movement for, um, against the war on terrorism, and uh, the second one was Mister Zhuravel. So basically, um, she's saying that Filaret was the one who had this uh, first order and the award for the liberties of the Ukrainian people.
Щиро дякую всім, щиро дякую Філарету і щиро дякую моєму найкращому у світі, моєму телевізійному ведучому, моєму другу, моєму, скажімо, громадському, громадському діячу, голові комітету по закордонних справах і дипломатії, саме Народного уряду національної довіри Андрію Анатолійовичу Андрусюку.
And uh, Valentina is also um, thanking everyone here and me personally, Andriy Andrusiak, as the head of the Committee for Diplomacy and uh, International Relationship, uh, for everything that uh, uh, has been said here.
І ті програми його просвітницькі про мову українську, які він веде на YouTube каналах, згодом його вже знімали на бі бі сі каналі, і згодом його програми будуть виходити на нашому медіахолдингу, який ми сьогодні, скажімо, відмітили, що про його створення. Я в це вірю, і це теж всім відомий громадський діяч і людина, яка, скажімо, проводить просвітницьку роботу серед населення, саме культурну просвітницьку роботу, за, скажімо, захисту мови, захисту нашої ідентичності. Людина дуже відома, свідомий, як свідомий патріот української нації. І я щаслива, що навколо нашої команди об'єднуються такі, скажімо, такі Якби самоцвіти, такі е, великі постаті, які ще Україна почує і познає, бо це ще дуже молоді люди, і їх буде знати весь світ. Я довольна, що я е, зуміла їх знайти, і ми зуміли, Бог звів нас, і зуміли зустрітися для того, щоб разом проводити таку, скажімо, сподвижницьку роботу на площадці громадянського суспільства України.
And Valentina Elias is also thanking me, Andriy Andrusiak, for